Доброго дня, шановні народні депутати, шановні українці. Минулого року, минулого тижня розпочався новий навчальний рік, і я хочу зараз доповісти парламенту і всім, хто дивиться цю трансляцію, з чим ми прийшли, з чим ми увійшли в новий навчальний рік. Перш за все, дошкільна освіта. У цьому році, я прошу презентацію включити. У цьому навчальному році, прошу наступний слайд. Ось є вся статистика по дошкільній освіті. Сьогодні в середньому дошкільним, дошкільною освітою охоплено сімдесят чотири відсотки дітей від трьох до п'яти років, і це відсоток замалий, який нас не влаштовує, оскільки дошкільна освіта є повноваженнями органів місцевої влади. Ми координуємо спільно свою роботу і, звичайно, що додаткова потреба, яка сьогодні є, щонайменше дев'яносто тисяч місць у дошкільних навчальних закладах, ще мусить бути досягнена впродовж наступних років. Цього року нам вдалося до першого вересня ввести майже одинадцять тисяч додаткових місць. Планується до кінця року двадцять п'ять тисяч. Дошкільна освіта є опорою для дитини, для того, щоб успішно потім навчатися в школі. Ми прийняли наприкінці травня новий санітарний регламент для дошкільних навчальних закладів, який дозволить органам місцевої влади більш гнучко відкривати нові приміщення нових дошкільних закладів за е, нормами, які є більш прийнятними, які одночасно корисні є для дітей, але потребують менших капіталовкладень для створення нових дошкільних груп. Щодо загальної середньої освіти, прошу наступне. Е, у загальносередній освіті ми розпочали цей новий навчальний рік з частиною досягнень, але й з частиною проблем. В першу чергу, для нас було важливо, щоб ми оцей колапс з підручниками, який створювався впродовж останніх п'яти років, почали виправляти. І я вам доповідаю, що вперше підручники для восьмого класу надруковані до навчального року в повному обсязі і розвез-, розвозяться до областей. Ми розвезли на рівень областей дев'яносто відсотків цих підручників. Ще десять там, це пов'язано з школами меншин і школами для дітей з особливими потребами, тому що нам вдалося за рахунок економії коштів, бо ми здешевили дуже підручник, бо нема вже ніяких відкатів. Ми зекономили кошти і за це додрукували підручники для дітей шрифтом Брайля. За це ми також додруковуємо зараз хрестоматію для початкової школи з творами сучасних дитячих українських письменників. І це на підтримку оновлених програм початкової школи.
Але є й проблеми. Далі проблематичними залишаються підручники для четвертих-сьомих класів. Чому? Тому що минулого року п'ятдесят відсотків було надруковано за кошти державного бюджету, і депутати тут присутні долучились до цього, віддаючи вісімдесят мільйонів гривень свого фонду заробітної плати. Але зараз другу частину мають додрукувати органи місцевого самоврядування. Вони отримали на це часткову субвенцію. Але ця субвенція зайшла в три тисячі суб'єктів органів місцевого самоврядування. І одні з них справилися чудово. Подивіться, Вінницька область, наприклад, закупила сто відсотків, Чернівецька закупила майже сто, Донецька, Луганська, Київська закупила вісімдесят сім. Натомість є області-аутсайдери або міста обласного значення, які цього не зробили вчасно. І ми маємо шістдесят вісім відсотків, навіть маємо сорок сім, сорок дев'ять, п'ятдесят. Я закликаю керівників місцевої влади виконати цей обов'язок перед дітьми і докупити ці підручники четвертих-сьомих класів. Ми також зараз закуповуємо шкільні автобуси, відкрито сто сорок чотири опорні заклади. Це складний процес. І складний він саме тому, що не до кінця змогли показати на місцях переваги для дітей, коли вони можуть доїхати до опорної школи в старших класах і отримати справді якісну освіту. Для довідки, шістсот мільйонів гривень на автобуси з держбюджету, двісті мільйонів на закупівлю обладнання. Ці кошти не до кінця ще освоєні органами місцевого самоврядування. Прошу далі. На жаль, е, на, на жаль, зараз закуп-, закуплено щойно понад двісті автобусів, але подібна цифра ще очікується, коли будуть проведені тендери. Ми повинні продовжити ці програми, а ще ми прекрасно розуміємо, що є ті школи, звідки ми дітей не зможемо довозити, бо вони територіально віддалені, або школи початкові, бо початкова школа має бути якнайближче до місця проживання дитини. І тут у нас зараз дискусії навколо формули розподілу освітньої субвенції. Нам дуже важливо, щоб специфіка таких шкіл була закладена в коефіцієнтах формули, і ми над цим працюємо при підготовці державного бюджету. Зараз багато нашої уваги зайняла початкова школа, з якої ми почали оновлення програм. Я запрошую народних депутатів, за браком часу я не можу розповісти про всі нюанси цих програм, але обговорення цих програм мало величезний розголос серед батьків, провідних вчителів країни. І я вважаю, що це справді корисне зрушення, коли ми торкнулися змісту освіти, бо суть реформи Насправді, в змісті освіти, який треба осучаснювати, в нових е, результатах навчання і в нових методиках викладання. І тут нас чекає широкомасштабна робота з вчителями, як і для цього треба підняти соціальний статус вчителя, над чим ми зараз працюємо у новому бюджеті дві тисячі сімнадцятого року. Прошу далі. Наша е, велика біль – це професійно-технічна освіта. Чому я кажу, що це біль? Бо це єдиний сектор, де на даний час ми продовжуємо, ми щойно е, на початку літа відпрацювали питання з проблемними містами обласного значення і виділили дев'яносто вісім мільйонів гривень тим бюджетам обласних міст, які мають понад двадцять відсотків бюджету видатків на профтехосвіту, щоб допомогти їм. Погасили там заборгованість. Зараз ми спостерігаємо, заборгованість знов починає зростати. Але я хочу, щоб ви звернули увагу, що дуже часто ця заборгованість зростає не в бідних містах чи областях, а в тих, хто просто злісно не хочуть виконувати свої повноваження. І ми зіткнулися з ситуацією, що в місті лежать кошти на депозитах, сотні мільйонів гривень, є кошти на рахунку казначейства, а мер е, створює заборгованість по своїх професійно-технічних закладах. Ми не будемо мовчати про таку ситуацію, будемо публічно про це заявляти. Шановні колеги, ми, як Міністерство освіти, не поділяємо позицію, що профтехосвіта має бути на маленьких містах обласного значення. І ми це виправимо в бюджетному кодексі дві тисячі сімнадцятого року. Але це не означає, що сьогодні місцеві органи влади не мають виконувати повноваження, які їм дав бюджет дві тисячі шістнадцятого року. І для нас важливо передати їх на обласний рівень, а також передати в ті міста, обласні центри, які здатні і хочуть формувати свою систему профтехосвіти відповідно до регіонального муніципального ринку праці. Ми теж над цим працюємо при напрацюванні бюджетних документів. Ми зараз відпрацювали нові стандарти е, професійно-технічної освіти. Прошу наступний слайд. Це значна частина стандартів по великій кількості спеціальностей. І е, нарешті, колеги, у нас є, без сумніву, багато проблем, і я сподіваюся почути їх у ваших запитаннях, бо це неможливо охопити в короткому виступі. Але я хочу привернути увагу депутатів парламенту До концепції нової української школи, яка широко зараз обговорюється в суспільстві. Це є викладено е, живою мовою в скороченому вигляді основні підходи до тої нової української школи, яка описана в проєкті закону про освіту, про який ми вас дуже просимо нарешті поставити його в порядок денний і розглянути, принаймні в першому читанні, щоб ми могли доопрацьовувати далі. Нам потрібна підтримка парламенту, бо підтримку суспільства ми вже здобуваємо. Ми дуже просимо вас ознайомитись з цією концепцією, яка спрямована на випускника особистість, громадянина-патріота і людину з інноваційним е, мисленням і орієнтована на компетентнісний підхід до освіти. І нарешті, я хочу одразу заспокоїти всіх, тому що, щоб не було цієї тривожності, що ми введемо якусь непідготовлену програму чи школу. У нас є наступний слайд, план поступового запровадження. Там є дві тисячі вісімнадцятий рік, коли діти підуть в перший клас нової школи, і є чітко розподілені фази й поетапність цієї реформи. Реформа має бути підготовлена з новим змістом, новими навчальними матеріалами, кваліфікованими вчителями з новими методиками викладання і готовою мережею шкіл. От тоді її не зможуть повернути будь-які політики, які прийдуть нам на зміну. Дякую за увагу, готова відповісти на усі гострі запитання.